Поліція у ході спецоперації затримала у Чернігові злочинне угрупування наркоторговців, які налагодили виробництво та збут психотропів по всій країні. У ході масштабної спецоперації у Чернігівській, Хмельницькій та Чернівецькій областях затримали п'ятьох учасників міжрегіонального організованого злочинного угрупування та припинили діяльність розгалудженого каналу зі збуту наркотиків та психотропів. Всі зловмисники затримані та поміщені під варту.